Всім ку, ви на каналі TomBloxX. Виложив я кліп, і на мене почали сипатись хейт і багато цього. Я не знаю, я не знаю, в чому вам не сподобався мій кліп. Я над ним старався, все робив. Я не знаю, що вам не сподобалось в кліпі. Я, я над ним реально старався. А ви просто берете і хейтите мене. Я не знаю, я душу вклав в цей, в цей кліп. Ну, але хейт від вас все одно я бачу. Я не знаю, чи випускати мені следующий кліп на п'ятсот підписників. Ну, але якщо наб'ємо п'ятсот, то випущу. Я не знаю, я, наверное, даже відео знімати не буду. От до чого довів, довів ваш хейт.